Мої вітання, друзі! Ласкаво запрошую на мій канал. Сьогодні випікаю дуже смачний повітряний різдвяний колач з маком. Начинка тут іде макова. Звичайно, не зрівняється з магазинним. Виходить, він дуже пухенький, повітряний і смачний. Тому приємного вам перегляду! Тепле молоко, у мене тут 250 міліграм і 25 грам дріжджів. Дозрібнюю сюди. І так ложкою чу-чуть вимішаю так, щоб дріжджі розійшлися по молоці. Тепер даю одну столову ложку цукру. Також все перемішую. І відставляю бік. залишаю на 10 хвилин в посудині, в якій я буду замішувати тісто. Я вибила сюди 3 яйця. Тепер буду додавати сюди 150 грам цукру, також ванільний цукор, 10 грам. І це в інший контакт зіб'ю до такої пишності, щоб цукор розійшовся так трішки. Тепер ще додаю так щіпку солі для смаку. Перемішаю так гарно. Тепер вливаю сюди дріжджі. І все також гарно вінчиком перемішаю. Тепер просію борошно і буду е, замішувати. Тепер вимішую так. Тепер включаю міксер і хай міксер замішує, десь так 5 хвилин. Тепер, коли тісто стало таким е, майже колобком, я вливаю так по чуть-чуть масла. Масло тут у мене 80 міліграмів. Це розбиваю. Так, присипаю. Робочу порохню трішки борошно, так небагато. Істо таке майже не липне до рук. Тепер трішки змащую олією руки. Так небагато, так чуть-чуть. І ще гарно так вимішу. Десь так 2-3 хвилинки. Тісто я вже підмісила. Весь процес вимішування, якщо я міксером так вимішую тісто, то десь 10 хвилин, а якщо руками, то треба більше, десь 15 хвилин, щоб тісто гарно вимісити руками. Все, зараз я змащую так чуть-чуть олійкою -чуть і підкисаю доверху. Ось так. Накриваю плівкою. Тепле місце забуває за тісто десь годину часу. Уже пройшла година. Тісто моє гарно так підійшло. Бачите? І я все притрушую трішки борошну. Так небагато. І Висипаю тісто сюди. Заверо сюди, і ще так гарно підмішу тісто пухкеньке. Тісто розділяє так на дві частинки. Мають получитися два такі калачі. Це накриваю тісто плівкою і забираю в бік, а з тим буду працювати. Тепер розділяю на такі дві одинакові частинки. Так, трішки підсипаю борошно. Знову ж таки, небагато. І роблю з одної частинки такий жгут. І тепер буду розкачувати десь так на 20 см цей жгут. Тепер виставляю сюди начинку. Начинка в мене макова вже готова, я тільки дорізала сюди горішки вголоски. І все так розподіляю по тісто. І зараз буду гарно все закручувати так рулетиком. Такий маленький рулетик. Ось так. Коли я так закрутила і так добре прижимаю тісто до тіста і відставляю бік. Роблю такий другий жгутик з начинкою. Тепер знову ж таки розкачую. Тепер два жгутики переплітаю між собою. Тепер залишаю на 10 хвилин тісто, щоб підійшло. Так накриваю рушничком. На 10 хвилин. Калач підійшов, так. Тепер я його змащую, один жовток і одна столова ложка молока я дала сюди. І тепер так гарно все змащу. І тепер посипаю тагмаком зверху. І ще чуть-чуть посипаю кунжутом. Ставлю в духовку, щоб випікався калач. Десь 30 хвилин. Буду дивитись. Погляньте, яка смакота вийшлась. Не зрівняється зі смаком з магазину, коли ми купляємо. Ніжний, повітряний і красивий. Я ще так трішки його присиплю цукровою пудрою. Можна присипати, можна не присипати, це вже. Для красоти. Ось так. І такий смаколик у нас готовий. Дякую за перегляд. Підтримайте мій канал підпискою та лайком. Всім мирного неба!